Позачергова сесія міської ради. Дитячі садочки залишаються на утриманні Вишневого. День Соборності та Свободи України. Свято у кожен дім. двадцять другого січня, одразу після святкування Дня Соборності України, депутатський корпус міської ради зібрався на позачергову сесію, аби розглянути доповнення до найважливішого документу дві тисячі п'ятнадцятого року – бюджету міста. тридцять першого грудня на підставі прийнятих бюджетів вищих рівнів міський бюджет вже був затверджений. Проте державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік мав низку недоліків. Варто зазначити, що до нього було внесено близько п'ятисот змін. Зокрема, відповідно до нової бюджетної схеми, заклади дошкільної освіти та культури переходили до районного підпорядкування. Це вкрай незручно як для працівників закладу, так і для батьків. Адже для того, аби оформити малюка у садочок, необхідно було б звертатися до Києво-Святошинської районної ради. І не факт, що дитина була б у дошкільному навчальному закладі по місцю проживання. Крім того, місто завжди виділяло чималі кошти на підтримку матеріальної бази садочків. Робити те саме за рахунок районного бюджету було б досить проблематично. Спільними зусиллями міського голови Іллі Дікова та його першого заступника Дмитра Васильця дошкільні навчальні заклади освіти були повернені на баланс Вишневого. Їм вдалося довести керівництву району, що місто зможе краще та ефективніше обслуговувати садочки і зберегти соціальну справедливість, аби першочергово місця отримували діти Вишневого.
Дитячі садочки і, відповідно, галузь культури, яка є по місцях, передається, ну, під районне, під районне керівництво, але в той же самий момент в певних цих змінах, то що є, там є пункти, що п'ятнадцятий рік є перехідним, і нам будуть ці гроші, скажімо так, ті, що у нас податки забралися за рахунок там більшої частини, що формувався наш місцевий бюджет, перейшли до району, і вони ці гроші нам нададуть субвенції на підтримку дитячих садків і закладів, закладів культури.
Відповідно до нової бюджетної політики України, податок на прибуток, який був одним з основних джерел надходження коштів до міської скарбниці, відтепер має сплачуватися до районного бюджету. Саме тому галузі освіти і культури хотіли перевести на районне фінансування. Враховуючи, що їх утримання повертають Вишневому, місту необхідні додаткові кошти. Субвенція з державного бюджету. Вона складає близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень на заклади освіти і приблизно два мільйони на заклади культури. Звичайно, вона повністю не покриває Покриватиме витрати, але її необхідно прийняти у міський бюджет. Раніше на утримання дитячих садочків витрачалося близько двадцяти двох-двадцяти трьох мільйонів гривень щороку. З доповіддю про нові положення міського бюджету виступила начальник відділу фінансів, економіки та інвестиційної політики Тетяна Зубченко.
Збільшення загального фонду за рахунок субвенції з районного бюджету в сумі двадцять один мільйон триста двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. З них дев'ятнадцять мільйонів нуль тридцять чотири тисячі – це субвенція на утримання дошкільних закладів освіти і два мільйони двісті дев'яносто дев'ять десятих тисяч гривень – це субвенція на утримання клубних закладів і палаців культури. Нічого не змінилося в міському бюджеті, як ми затверджували, лише вводиться субвенція як в доходи, так відповідно ті ж самі суми і в видатки.
Присутні одноголосно підтримали дане рішення. Варто зазначити, що міські бібліотеки найближчим часом будуть передані на фінансування з районного бюджету. Також з депутатським зверненням щодо будівництва другої черги Вишнівської загальноосвітньої школи номер один виступила Оксана Олексієнко.
Для завершення та введення в експлуатацію необхідно орієнтовно вісімнадцять-двадцять мільйонів гривень в нових цінах, включаючи комплектацію обладнанням. Завершення будівництва цього об'єкта є дійсно нагальним, адже існуюче приміщення експлуатується з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року постійно у дві зміни. В школі є шістнадцять класних приміщень площею п'ятдесят квадратних метрів кожне. У школі повинно навчатися нормативно триста тридцять шість учнів в одну зміну. Навчається дев'ятсот двадцять три учні у дві зміни.
Міський голова підтримав звернення Оксани Анатоліївни. Найближчим часом до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка буде направлений лист за підписом Іллі Дікова. двадцять другого січня Україна традиційно святкує День Соборності та Свободи. Це свято відзначається щороку, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Офіційно День Соборності відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А цьогоріч свято особливо актуальне, адже події, які відбуваються останнім часом, піднесли українську єдність та бажання до миру і свободи. З нагоди свята на мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченко зібралися школярі Вишнівської загальноосвітньої школи номер три та небайдужі громадяни. На початку заходу присутні двічі вшанували хвилиною мовчання полеглих під ворожими обстрілами героїв. На мітинг завітала виконуюча обов'язки голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова.
Незважаючи на ті події, які відбуваються зараз, незважаючи на ті події, які відбувалися рік тому ближче до Вишневого в місті Києві, незважаючи на все те, що ми зараз проходимо, ми все-таки залишаємося єдиними, ми все-таки залишаємося незалежними, ми все-таки залишаємося людьми, Одного духу.
Українці всі разом допомагають армії. Навіть іноземці не залишаються байдужими. Ми всі пам'ятаємо трагічну смерть Сергія Нігояна та Михайла Жизнєвського. Навіть зараз у зоні проведення антитерористичної операції люди різних національностей відстоюють честь і суверенність України. дев'яносто шість років тому, після революції, був підписаний акт, завдяки якому ми стали народом не тільки з однією кров'ю і одним серцем, а й з однією думкою.
Давайте будемо гартуватися разом для того, щоб дійсно наша гарна Україна процвітала і все в неї було гаразд. І у вас. Я вас всіх вітаю з святом, дякую вам і всього найкращого.
Патріотичний настрій поглинув всіх присутніх. Маленькі діти уважно слухали кожне слово. Було видно, що вони насправді переймаються долею України. Ми маємо вірити в те, що перемога за нами, адже ще нікому не вдалося зламати український дух. Поки на вулиці тримається тепла погода, працівники ЖЕДу номер один готують прибудинкову територію біля будинку номер тридцять один по вулиці Святошинській до асфальтування. На роботи виділено близько трьохсот тисяч гривень з міського бюджету. Як розповідає начальник ЖЕДу Григорій Зацерковний, ремонтні роботи на даному масиві проводяться вже з дві тисячі четвертого року.
Ми років сім-вісім назад почали масив геологів повністю проводити асфальтування. Почали з Київської один, де будинок є, там Київська один А, Святошинська сорок три А, і дійшли вже до тридцять першого. Двохетажки, про, двохповерхові будинки проасфальтовані, і ми рухаємося далі.
Наразі триває встановлення бордюрів та засипання дороги щебнем. І якщо погодні умови дозволятимуть продовжувати роботу, новенький асфальт з'явиться вже найближчим часом. І якщо буде морозна та сніжна погода, фінальний етап благоустрою буде перенесено на весняний період.
На сьогоднішній день у нас осталося на цьому масиві геологів дві двохетажки треба зробити, це Жовтнева дев'ять і сім і п'ятиповерховий Жовтнева сім А. Коли закінчимо цей рік тридцять перший, будемо рухатися, я так думаю, і далі.
Дані роботи були ініційовані Григорієм Зацерковним, адже масив розташований саме на юрисдикції його ЖЕДу. Пропозицію підтримав міський голова Ілля Діков, який намагається зробити рідне місто комфортним і привабливим. Як зазначають мешканці та комунальники, після благоустрою прибудинкові території наче оживають. Водночас з'являються прикраси, дерева і квіти. Волонтери міської організації Червоного Хреста не втрачають можливості допомогти людям, які потрапили у скрутну життєву ситуацію. Як вже наголошувалося, Червоний Хрест працює у Вишневому з липня дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтери намагаються всіляко віддячити небайдужим вишнівчанам, які брали участь у зборі допомоги.
Хочу подякувати просто громадянам нашого міста, які не байдужі, які допомагають людям сьогодні.
В цей неважкий час. Тільки разом ми зможемо подолати цю ситуацію, яка зараз в нашій країні.
За час існування організації допомогу отримали більше тисячі чоловік. Лише продуктів харчування було надано на суму більше двохсот тисяч гривень. Під опікою Червоного Хреста знаходяться воїни АТО, переселенці, малозабезпечені родини та інваліди. Волонтери витрачають багато зусиль, аби отримати необхідні речі, акції у супермаркетах та на вулицях міста, пошук та співпрацю з благодійними організаціями.
Якщо ми зробили акцію, ми обов'язково складаємо такий акт прийомки товару. І тут підписуються волонтери обов'язково, які приймали участь у цій акції. Це пишеться кількість одиниць, на яку суму, і ці звіти надаються обов'язково кожного місяця в Червоний Хрест обласний. Потім, коли я видаю товар, коли звертаються до мене люди, ми обов'язково записуємо прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і адресу цієї людини, яка, кому ми надали допомогу.
Щоп'ятниці у супермаркеті А Т Б на Святоюрівській волонтери проводять акцію «Допоможи ближньому». Вони закликають покупців придбати додатковий товар для бійців АТО чи переселенців і покласти у продуктовий кошик.
Я розумію, наскільки їм там незручності, може, ми якісь е, завдаємо і працівникам цього магазину, і, і людям, тому що там тіснувато. Але люди, я ми ні разу не почули ніяких відгуків поганих відношення нас, що ми це робимо.
Після Нового року волонтери ще завзятіше взялися до роботи. дев'ятого січня відбулася акція, на якій зібрали допомогу більше ніж на дві тисячі гривень. Навіть на свята небайдужі вишнівчани не відпочивали. На Різдво сьомого січня представниками Червоного Хреста були надані продукти харчування, цукерки та інші необхідні речі малозабезпеченим родинам Вишневого.
Звернутися хочу до кожної, кожної людини нашого міста. Якщо ви бачите рядом людину, яка має потребу, яка має нужду в продуктах чи, може, в одежі, то або допоможіть самі, або звертайтесь до нас. Наш, наша адреса Вітянська, тринадцять, квартира десять. Ми працюємо там з чотирьох годин вечора до шести кожного дня, крім, крім вихідних.
Червоний Хрест співпрацює з міською радою, адже саме там волонтери беруть списки малозабезпечених родин та переселенців.
Все почалося із цих ситуацій, коли в нас були багато дуже переселенців, і ми не могли дати ради і не знали, як їм допомогти. Хлопці, яких забрали в АТО, їх сім'ї, це для нас теж була ситуація, коли треба допомогти, а не знали як. І добре, що в нас в місті з'явився Червоний Хрест. Тому допомога в нас іде ефективно і збалансовано.
Коли люди потребують допомоги, вони в першу чергу йдуть до міської ради, розповідають, що трапилося, пишуть звернення. З огляду на ситуацію їх направляють до Червоного Хреста. Оксана Олексієнко наголошує, що найкраще те, що волонтерам організації довіряють як вишнівчани, так і працівники виконкому. Адже за кожну річ Надія Спіцина може надати вичерпний звіт.
Які двері відчиняються перед людиною, яка стає депутатом? Сергій Нефьодов вважав, що депутатство – це ключ, здатний відкрити будь-який. Саме тому у дві тисячі десятому році він посів місце депутата Вишневої міської ради. Тоді чоловік вважав, що це дозволить вирішити широке коло важливих для міста питань.
Честно говоря, мои надежды на депутатскую деятельность не в полной мере, мягко говоря, оправдались. Я, будучи еще, я впервые стал депутатом, и до две тысячи десятого года, в общем-то, считал, что человек, э, который становится депутатом, от- у него открываются, можно сказать, все двери, и он может решать массу насущных проблем, которые э, стоят перед городом, перед его округом, перед людьми.
Про це депутат говорить, аналізуючи власний план першочергових завдань, який він склав для себе ще на початку каденства. У цьому списку наявні такі пункти, як демонтаж крайньої залізничної колії, наведення порядку по вулиці Залізничній, комплексна реконструкція житлового кварталу по провулку Лісному та багато іншого. Але не завжди це приносило плоди. Багато питань в його плані так і залишилися відкриті.
Кроме, как говорится, той деятельности, которая непосредственно с депут-, э, со, со своими избирателями, я очень много э, писал обращений, звернень, запитов в разные инстанции, ну, в том числе до міського голову, в прокуратуры, и в, и в разные санэпидемстанции и так далее, и так далее. У меня их более трёхсот этих обращений. То есть это как часть моей деятельности.
У задумах депутата є ще один не менш важливий для міста пункт – ремонт і приведення каналізації та облаштування вулиць Гоголя, Котовського, Фрунзе, Горького, Кооперативної, братів Гавришів. Згідно численних запитів Сергія Івановича до міського голови та звернень мешканців, з міського бюджету були перераховані кошти у Вишнівськводоканал, аби новий проект каналізації по цій вулиці був втілений в життя. Сергій Нефьодов переймається проблемою очищення міста від смітників та звалищ, благоустроєм та озелененням Вишневого.
Я, значит, этим, как, во-первых, член экологической комиссии, я этим вопросом занимаюсь постоянно и системно. Более того, порядка двух с половиной лет я был директором коммунального предприятия «Экология».
Для себе чоловік виокремив найважливішу, на його думку, тему для Вишневого – роздільний збір сміття. Йому вдалося, як директору підприємства «Екологія», створити цех, куди привозили сміття, сортували, пресували та переробляли. Коли ж розпочався Майдан, посадовця повністю поглинула атмосфера, яку створили протестуючі. І він став одним з них. Майже кожен день чоловік приходив туди, аби сказати «ні» свавіллю тодішньої влади. Але на цьому його дії не скінчилися. Він став керівником групи швидкого реагування.
Мы ходили там, скажем, собирали информацию по, по палаткам, там имеется в виду, какие настроения, выявляли каких-то там провокаторов и так далее, проводили социологические опросы, ну вот такого вот плана. Ну и всякий сбор информации, кому что необходимо, там какое-то питание, какие-то там еще другие и так далее. То есть это практически был, была Часть нашей жизни. Мы там, ну, если скажу, два раза в, в неделю примерно мы там ночью проводили, но остальное время и днем практически каждый день.
Також Сергій Нефьодов відвозив туди шини, бензин, їжу. Зараз депутат займається волонтерською діяльністю для бійців у зоні АТО, збирає речі та відправляє, але вирушати на фронт не поспішає.
Мне, во-первых, пятьдесят девять лет, значит, в общем-то. То есть я считаю, что это, конечно, не возраст, я согласен, что если необходимо, я в любой момент готов, и даже хоть сейчас, в принципе. Но, э, в общем-то, для этого в первую очередь есть э, более молодые, более крепкие и, самое главное, профессиональные в этой области. Они должны в первую очередь отстаивать нашу независимость.
Незважаючи на всі проблеми та безкінечні справи, Сергій Нефьодов все ж таки знаходить сили для активного проведення дозвілля. Чоловік, який давно займається спортом, не на жарт захопився великим тенісом. Він навіть їздив на міжнародні змагання та відстоював честь України у своїй віковій категорії. У місті, мабуть, не залишилося людини, яка б не була знайома з діяльністю дитячої громадської організації «Капітошка». До неї входить більше шести тисяч дітей різного віку. З початком нового навчального року представники організації хочуть збільшити кількість дітей, адже багато колишніх учасників приводять вже своїх малюків. Щомісяця волонтери організації проводять концерти. Ще до Нового року за підтримки міського голови Іллі Дікова та Капітошки відбулися новорічні вечори для вишнівських малят. По завершенні свят вісімнадцятого січня організація провела завершальний концерт «Різдво з Капітошкою», де, окрім позитивних емоцій, на всіх чекали цікаві сюрпризи.
Ми обіцяли нашим діткам, що всі, хто приходить до нас на Капітошку, хто її відвідував, на Різдво отримують надзвичайний подарунок. Виконавчий комітет Вишневої міської ради і Капітошка дружать з благодійним фондом «Можливості», який є партнером міжнародного, міжнародної організації, благодійної організації «Сумка Самарянина». І нам пощастило, що нам на місто дали такі гарні подарунки.
Організація вже не вперше співпрацює з міжнародними благодійними місіями, які надають подарунки для найменших вишнівчан. Їх збирають діти з Європи та Америки і зазвичай додають лист з адресою. Тому всі бажаючі можуть подякувати і завести нових друзів. Волонтери «Капітошки» ставлять на меті не лише розвагу глядачів. Цього разу актори вирішили нагадати дітям, що таке Різдво, чому його почали святкувати і чим важливий цей день в історії християнства.
Був сюжет побудований так, що діти, коли приходять на різдвяні свята, вони в основному приходять для того, щоб отримати, ну, подивитися, розважатися, отримати подарунок. І програму продумали так, щоб діти згадали, що це все-таки день народження Ісуса Христа, Що це Різдво, як воно все проходило, і е, оскільки день народження, то це ми повинні принести подарунок для Ісуса.
Волонтери разом з дітьми намагалися обрати найкращий подарунок. Крізь століття на свято завітали волхви, які розповідали дітям історії про Ісуса. Ляльки показували повчальні сценки, а театр на ходулях прикрашав захід захоплюючими танцями. Наприкінці вечора малюки традиційно отримали повчальні домашні завдання.
Звичайно, у нас є обов'язково домашнє завдання. У нас є навіть своя валюта капітона. Діти виконують домашнє завдання і потім отримують ці, таку валюту, на яку, може, яку можуть поміняти там на іграшки. Цього разу було домашнє завдання виконати п'ять бажань тата і мами. Ми просили батьків, щоб вони постаралися і не давали легкі завдання, і щоб вони допомагали, щоб діти були помічниками. Діти повинні їх виконати, батьки повинні письмово підтвердити це. Тоді діти приходять з цими виконаними завданнями і отримують капітони за свою роботу.
Наступного разу Капітошка збиратиме друзів у лютому. Оксана Олексієнко висловила щиру подяку учасникам клубу та акторам, які на волонтерських засадах організовують дитяче дозвілля. Водохреща – завершальне свято у різдвяно-новорічному циклі. Яскрава крапка зимової казки. Кожний відзначає його по-своєму. Хтось іде до церкви, аби освятити воду, дехто пірнає у проруб, а у дошкільному навчальному закладі «Намистинка» особливий підхід.
Діти завжди очікують цих свят, тому що ви знаєте, що завжди в такі новорічні свята діти дуже люблять і щедрувати, і колядувати, тобто вони чекають цього періоду. От. І по таким українським законам завжди колядники, щедрувальники ходять по хатах, бажають господарям щастя, здоров'я, добробуту.
Світлиця вбрана за найкращими українськими традиціями. Вона наче зачарована, чекає гостей. Атмосфера домашнього затишку та тепла охоплює кожний куточок зали. Це свято – справжня театральна вистава, у якій розкрилися кращі українські традиції – щедрувати, колядувати, посівати, танцювати і водити козу. Це дійство об'єднало дітей старшої та середньої групи, перетворивши їх на справжніх акторів. В ігровій формі вони дізнавалися про походження Різдва, Водохреща та інших свят з новорічного циклу.
Традиції, які існують от в Україні, ну, я говорила вже за щедрування, що діти дуже люблять. От у нас, якщо взяти дітей старшої групи, то вони вже знають не одну, не дві, не три колядки-щедрівки. Тобто це вже певне надбання, і коли вони приїздять до своїх бабусь, дідусів, їм уже є чим похизуватися. От. А ми радіємо на те, що недаремно проводиться робота, що діти це знають, люблять.
показують свої знання.
У проведенні свята допомагали музичний керівник намистинки Світлана Дерта, вихователь-методист Ірина Ліщенко, а також вихователі старшої та середньої груп.
Підбирала музику, підбирала таночки, підбирала музичний матеріал і також всі разом складали сценарій свята цього. Я думаю, що батькам і дітям дуже сподобається.
Аби заспівати українські пісні, до намистинки завітали вихованці Вишнівської музичної школи мистецтв. Також був запрошений священник, який окропив всіх присутніх святою водою та побажав міцного здоров'я, сили та наснаги. Тож свято Водохреща залишило в серцях присутніх тепло та приємні спогади. Напевно, ніхто не вміє так весело святкувати, як українці. Особливо це простежується у різдвяний період. В цей час народ занурюється в атмосферу щедрування, співає колядки, танцює та прославляє добрих господарів. дев'ятнадцятого січня колорит українських танців відчули і у міській раді. Цього дня вихованці двох старших груп дошкільного навчального закладу «Ромашка» завітали до мера Вишневого Іллі Дікова. Дітки, вбрані у гарні українські костюми, співали та прославляли господарів міської ради. Водили козу, танцювали та засівали, даруючи всім присутнім гарний настрій.
Це вже наша така традиція, ми вже багато років приходимо до Вишнівської міської ради, в другу школу, діти щедрують, колядують, засівають. Це в нас стало традицією. У проведенні цього свята допомагають і батьки, і всі, в принципі, вихователі, і дітки.
Галина Кириченко розповіла, що перед цим у дитячому садочку проводився пізнавальний проект, під час якого малеча знайомилася з особливостями зимових свят та дізнавалася про їх походження. За словами жінки, ніяких труднощів у підготовці не виникало. Діти із захопленням вивчали щедрівки та колядки, а батьки і вихователі допомагали їм у цьому. Тож, коли малюки представили своє дійство, байдужих у міській раді не залишилося.
Всі новорічні свята, Новий рік, Василя, Різдво, відповідно, сьогодні Водохреща, це вже війшло в традицію, що дитячі садки гуртуються і приходять в міську раду, відповідно, вітати з святами. Ну, тому все дуже гарно, як завжди, і я дуже їм дякую за
Недарма у народі кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Сподіваємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік мине легко та позитивно. Нещодавно вокально-фольклорний ансамбль «Вишнівчанка» відзначив п'ятиріччя свого існування. Весь цей час заповзяті жінки прикрашають міські заходи чарівними голосами та дають давно забутим пісням нове життя. Керівник колективу Людмила Мельник обожнює співати.
Про співи вона може розповідати безкінечно та зі справжнім захопленням. Окрім того, жінка самотужки організовує концертні програми і забезпечує всіх учасників костюмами. П'ять років тому Оксана Олексієнко запропонувала створити фольклорний гурт, адже такого в місті ще не було.
Всі люди люблять співати, українці взагалі люблять співати. Якщо є люди, які хочуть співати, чому б їх не збирати, чому їм там не співати, не проводити якісь репетиції? І Людмила Микитівна з задоволенням підхопила цю ідею. Вона о, знайшла зраз, одразу ж людей, які люблять співати і хочуть, і почала з ними працювати.
Керівник гурту Людмила Микитівна дуже відома жінка у місті. Вона гарно розповідає гуморески, співає та надзвичайно артистична. На концертах ансамблю «Вишнівчанка» панує дружня, невимушена атмосфера, яка захоплює всіх і кожного. Хоч захід і був приурочений до п'ятиріччя, домінували різдвяні пісні, п'єси, костюми та, звісно, побажання.
Щоб був мир у нашій країні. Я думаю, що цього всі бажають. І я звертаюся до небесних сил, нехай вони допоможуть нам у цьому такому зараз нелегкому часі.
У ансамблі близько п'ятнадцяти учасників, зазвичай пенсійного віку, але є і молодь. Марина Яременко, студентка одного зі столичних університетів, охоче взяла участь у концерті.